Я офіцер-рятувальник громади Романова Олена. Сьогодні в День знань ми проводимо навчання для наших дітей.
Червоний колір.
У нас сьогодні черговий клас відкрився безпеки на 1 вересня в Маниковецькому ліцеї. Класи безпеки, вони потрібні, вони об'єднують цей поток інформації, цей об'єм інформації для кожного нашого українця, який живе в нашій воюючій державі.
Цей кабінет має бути не тільки в нашому ліцеї, а в кожній школі, в кожному закладі освіти і навіть в садочках. Тому що це місце, де діти практично можуть навчитися безпеки.
Як ви бачите, у нас є вогнегасники, вони є різні, де знаходиться вогнегасник пожежі.
Я вважаю, що офіцер-рятівник в громаді має бути обов'язково і має бути обов'язково в закладі освіти. Це дуже зараз важливо, особливо під час воєнного стану.
Мені здається, офіцер-рятувальник, він важливий в кожній громаді, тому що цю інформацію, цю роботу треба, щоб якась людина якби курувала і відповідально відносилась до цієї роботи. Тому це важливо в кожній громаді і дякуємо, що в нас такі люди також є.
Чому я вибрала таку професію? Для мене дуже важливо, хочеться навчати дітей. Хочеться їх вберегти. Ми бачимо, який в наш час, військовий час, війна йде, і дитину потрібно навчити, щоб запобігти і щоб дитина знала чіткий алгоритм дій.